Курська операція триває вже п'ять місяців. Росія обов'язково виб'є Зе Ес У з Курської області, так принаймні казав Путін ще дев'ятнадцятого грудня минулого року. Тоді він запевнив, що має уявлення про терміни, але не може назвати конкретну дату, коли це станеться. І загалом він неодноразово заявляв, що російські військові повернуть собі контроль над російським регіоном. Путін уже віддавав накази звільнити Курську область до першого жовтня. Потім заявляв, що хоче витіснити українських військових із області до інавгурації Трампа, яка відбудеться двадцятого січня. І для цього Росія навіть залучила північно-корейських солдатів. Станом на початок листопаду на території Росії перебувало близько одинадцяти тисяч військовослужбовців армії ка ен де ер. Тим часом зараз шосте січня і Збройні сили України, ймовірно, розпочали новий наступ у Курській області. Атака відбувається нібито одразу на щонайменше трьох ділянках. Офіційної інформації від української влади та військових зараз вкрай мало. Тож у відео поговоримо, чи дійсно українській армії вдалося просунутися вглиб території Росії та які перспективи нового наступу Зе Ес У. Отже, п'ятого січня самі росіяни заявили про те, що Україна розпочала новий наступ у Курській області. Про це повідомили у Міністерстві оборони Росії. У заяві йдеться, що українські війська атакували зранку поблизу села Бердінь двома танками, машиною для розмінування та дванадцятьма бойовими броньованими машинами з десантниками. Дві українські атаки нібито вони відбили та відтіснили українські війська, йшлося в повідомленні. Але російські військові блогери вказали на те, що сили Москви зіткнулися із значним тиском. Українська сторона поки не заявляє прямо про наступ, а говорить більше натяками. Наприклад, голова Офісу президента Єрмак заявив, що з Курська надходять хороші новини і що Росія отримає те, на що заслуговує. А Андрій Коваленко, це голова Центру протидії дезінформації, повідомив у телеграмі, що російські війська зазнали атак у кількох місцях. Напередодні інформації про наступ Зе Ес У Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні заявив про втрати противника в Курській області.
В боях сьогодні та вчора в районі тільки одного села Махновка на Курщині російська армія втратила до батальйону піхоти північнокорейських солдатів і російських десантників.
Конкретних подробиць він не навів. Батальйон може відрізнятися за чисельністю, але зазвичай складається із кількох сотень військовослужбовців. Але жодними точними цифрами ми не володіємо. Тож шостого січня у повідомленні українського генштабу було про те, що Зе Ес У продовжують операцію в Курській області. За попередню добу на цьому напрямку українські військові відбили майже півсотні російських атак. Натомість армія Росії зазнає відчутних втрат в живій силі та техніці. Про це йдеться в дописі. Військовий аналітичний портал Deep State поки взагалі не коментує український наступ. Вони тільки написали, що тривають бої і штурмові дії сил оборони, і допоки не буде результатів, вони утримуються від коментарів. Водночас вони повідомляють, що росіяни в цьому регіоні проводять наступ на населені пункти Мала Локня, Свердліково та Леонідівка. Суспільному також вдалося поспілкуватися із командиром роти, яка зараз воює у Курській області. Він нічого не казав про український наступ на російській території, але розповів, як ворожа армія штурмує позиції, де перебуває його рота.
Вони можуть запускати по три волни, близько п'ятнадцяти-сімнадцяти осіб, там і контрактники, і Ахмат, і з інших країн є військові. І вони от вистраюються, там сімнадцять осіб, за ними йде ще сімнадцять, за ними йде п'ятнадцять, і вони от такими трьома-п'ятьма волнами накопичуються і намагаються досягти своєї мети. Вони застосовують як техніку малих груп, по два-три військовослужбовці накопичуються до двадцяти, буває тридцяти, потім переходять в наступ. Іноді вони застосовують атаку бронетехнікою сім-десять, танк іде, може два танка на початку, потім Б Т Р йдуть. Може великими піхотними групами пересуватися, на буханках пересуватися, на квадроциклах вони штурмують.
Українські війська відновили наступальні дії щонайменше на трьох ділянках. Про це вже йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни за п'яте січня. На їхній карті видно, що українські військові зайшли у південну частину Бердина та дійшли до дороги, яка з'єднує два населені пункти. Крім того, як випливає з аналізу Інституту вивчення війни, Україна посилила наступ ще як мінімум у двох районах в Курській області. Збройні сили України просунулися в районі Нікольського та Олександрії, це на північ від Малої Локні та на північ від російської Конопельки, на схід від Суджі. Нагадаю, на початку серпня, вперше від початку повномасштабної війни, Збройні сили України перетнули державний кордон і зайняли частину російської території у Курській області. Просування було настільки несподіваним та стрімким, що менш ніж за сорок вісім годин Україна взяла під контроль більше території, ніж за весь період контрнаступу влітку двадцять третього року. Про це пише британське видання «Телеграф». Зе Ес У просунулися більш ніж на двадцять кілометрів вглиб Росії. Коментуючи заглиблення на російську територію, Зеленський тоді заявляв, що Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах, а українські військові суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. У вересні росіяни пішли в контрнаступ в Курській області. Відтоді Україна втратила понад сорок відсотків раніше контрольованої території області, написали ще у листопаді Reuters із посиланням на високопоставлене українське військове джерело, яке працює в Генштабі України. За даними джерела, Росія тоді розгорнула близько п'ятдесяти дев'яти тисяч військових в Курській області, включно із північно-корейськими солдатами. У середині грудня військові ка ен де ер в Курській області понесли перші втрати. Зеленський тоді заявляв, що три тисячі північно-корейських військових були вбиті або ж поранені в Курську. Українським військовим навіть вдалося взяти в полон військового з ка ен де ер, але він помер згодом від отриманих травм, пише агентство Йонхап.
За рахунок величезної кількості саме е, з Корейської республіки ворогу вдається на деяких напрямках досягати успіху, тому що такої кількості противника, яку вони пускають просто через поле на там десять-двадцять наших е, бійців, може біжати сімдесят-сто бійців просто через поле. І тут не те, що бійці, вже ні техніка, ні зброя, ні залізо не витримує. Вони достатньо підготовлені, це можна судити із їхнього переміщення, вони всі йдуть з дуже доброю дистанцією, вони дуже швидко переміщуються, вони дуже швидко переміщуються на великій відстані, дуже потужно вони долають маленькі, переходять від оборони до штурму, від штурму до оборони і достатньо підготовлені.
Ситуація в Курській області весь час була динамічною і точні дані про поточну площу контрольованих територій невідомі. Станом на п'яте січня цього року, за даними українського осінт-проєкту Deep State, під контролем Зе Ес У залишаються трохи більше чотирьохсот вісімдесяти квадратних кілометрів Курської області. Завдань у Курської операції було кілька. Від того, щоб відтягнути сили противника зі сходу України, до поповнення обмінного фонду. І дійсно, у перші дні операції в полон здалися десятки російських солдатів. Тож після початку Курської операції російська сторона вперше у дві тисячі двадцять четвертому році особисто проявила ініціативу щодо спілкування та обмінів. Про це заявляв омбудсман Лубінець. Також в Курській області неодноразово фіксували розстріли українських військовополонених. Це порушення Женевської конвенції і є воєнним злочином. Тож Лубінець направляв відповідні листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Але також позиції України в Курській області матимуть важливе значення для майбутніх переговорів про припинення війни. Про це шостого січня заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту до Сеулу. Ми ж будемо слідкувати за інформацією від військово-політичного керівництва нашої країни. Усі оновлення щодо наступу Зе Ес У в Курській області розкажемо вже у наступних випусках.